Слава Ісусу Христу! От зараз, друзі, заїхав я до організаторів змагань, село Білі Ослави. Хочемо показати вам дорогу з самого початку. Бачите, тут є білий магазин, такий великий у центрі. І зараз ми їдемо до місця змагань. От є Іван організатор, зараз Василь буде. Зараз хлопці-організатори зберуться докупи, вже більш детальна інформація вся буде на місці розказано, що, куди і як. Але починаємо з дороги, хочу показати вам дорогу. Це ми їдемо зі сторони Березовів, Чорних Ославів, Лючок. З цієї сторони їдемо. Якщо зі сторони Надвірної, зараз я вам покажу, де буде поворот, заїзд на місце дійства.
Церква справа, за церкву поворот наліво.
Так, отут, бачите, є така церква під чорною черепицею. І зразу за церквою поворот наліво. Якщо їхати з тієї дороги знизу, з Надвірнянського району, з Надвірної, від така з Заріччя, то повертаєте перед церквою направо. Дорога, скажімо так, на язиці.
Ту саму дорогу, де мотокрос ендуро проходив.
Мотокрос ендуро, хто знає, де проходив, це та сама дорога до цього дійства. Ми зараз все на місці вже хлопці розкажуть, що як буде проводитись, конкретна озвучена дата, чи 29, чи 30. Все хлопці зараз на місці розкажуть, плюс-мінус, як воно буде проводитись. Я думаю, що ми цей рік завершимо змаганнями вже не на 2 дні, а на 3. <laughs> Отакі, друзі, справи. Отут собі їдете таку вуличку, є такий гараж, і попри нього їдете прямо, ніде не повертаєте. Зараз на місце включимося. Так, ми вже під'їжджаємо практично на проведення місця, де буде відбуватися кінний фестиваль та кінні змагання, село Білі Ослави, Надвірнянський район, Івано-Франківська область. Зараз вже на місце заїдемо і все розкажемо. Дорога, скажу вам тако, гарна, любу машину можна заїхати, проблем нема. Берегів, щось такого, чи з кіньми, чи без коней, то машина їде люба. Так що вже зараз ми включимося на місце. Бачите, тут вже йде річка. Це як у ту вуличку повернули, так по прямій вулиці ніде не повертаєте, їдете постійно просто. Вже на місце зараз включимося.
Щоб ви не переживали, тут стоїть така міст дерев'яний, рампа, щоб ви просто зорієнтувалися, що треба їхати через міст. Такий шлагбаум тут стоїть і міст. І через міст переїжджаєте і прямо піднімається такий невеличкий підйомчик. Тут проблем з цим нема. І я так розумію, що ми вже практично під'їхали на місце.
Все, пару метрів вже.
Все, і тут вже пару метрів ми вже, можна сказати, на місці.
Тут вже щось так буде.
Так, друзі, приїхали ми на місце. Трошки з Іваном порадилися. Хлопці ще десь на під'їзді, співорганізатори, але вже ми з Іваном показуємо вам трасу, щоб ви мали до чого підготуватися. Іван лише йде, лише сміється збоку. <laughs> Каже: "Юра, я думаю, що це буде цікаво". Дивіться, траса йде так якби рівна, але тут є у нас такий один горбичок цікавий. Ну і тут, щоб ви розуміли, треба коні мати цікаві. Хто розуміє, про що мова, горбик такий є незамітний, але трошки є. От дивіться, такий я вам зараз покажу його під конусом. От бачите, дивіться, отакий горбик, невеличкий. Але тут він є. І тут відносно така траса, на таких красотах, краєвидах. Тут будуть проводитись кінні змагання. Гарні пейзажі на гарній природі. До кінця ми не будемо йти, то так буде йти до кінця. Отак звідти орієнтовно, де стоять машини, буде старт. І тут такий легесенький підйомчик. І поїхали далі. Дивіться, що спорадилися.
Старт буде йти, де кусок, тут буде десь другий на березі чіпатися.
Так, там будуть тягатися копки, так само, як було у нас у Пістині. Там буде один кубанчик, з одним кубанчиком виходите цю дистанцію, цей підйомчик, тут уже на горбачку чіпаєте другий і пішли до кінця. Там буде третій, хто зможе дотягнути і має можливість. Дуже гарні краєвиди, хто бажає приїхати.
Запас буде і четвертий, якщо.
Так, буде четвертий, якщо треба, дорубаємо, бо то є що дорубати кругом. Тут проблем нема. Та тут є що, тут скочив, лиш пилов ревкнув, тут проблем нема. Дивіться, по поводу, скільки днів це буде проводитися. Проводитися буде це так з Іваном, що спорадилися, це буде проводитися на 2 дні, тому що день короткий і за один день це провести трудно, бо поки люди з'їдуться, поки це все почнеться, то ми не зможемо провести за один день. Це буде проводитися 2 дні.
29-30 листопада, так, Вань?
29, 30, так.
Дивіться, по поводу ночівлі, якби хтось, наприклад, приїхав здалека, не мав можливості десь переночувати, чи думав, як переночувати з цими кіньми, для коней зорганізується годівля, такого стіна сі підвезе, я думаю, що Так.
Хай сиди до тебе, до мене, ти ту сторону вже.
Проблем нема.
Чи коні там, може, погода буде погана, десь коні треба буде загнати, все се найде далі, все буде добре.
Так. Іван це постарається зорганізувати. Що буде кого цікавити, подзвонити. Я номер лишу Івана в описі, будете дзвонити до організатора, але якби щось, то можете і до мене телефонувати, я зв'яжу вас з Іваном, чи щось я допоможу, тут проблем нема. Ночівля для людей буде, хто не хоче лишати <clears throat> коні, наприклад, тут, то Іван зорганізує ночівлю тут на місце, приїдуть якісь буси, чи треба є хата, що можуть люди приїхати, відпочити, переночувати, і на наступний день будемо продовжувати наші змагання. Тому що Іван дуже дістав азарт, подивився, як було у нас у Пістині. Іван дуже сильно запалився, чоловік.
Підйодало, підйодало. <laughs>
Та, під'юдили. Чоловік дуже є фанат конярства, любить коні з малого хлопця. І наскільки це його запалило, що вирішив провести у себе в селі, село Білі Ослави, Надвірнянський район, Івано-Франківська область. Іван максимально викладається на ці всі змагання і хоче, щоб люди з'їхалися, і підтримайте хлопців так само, як нас, так само підтримайте Білі Ослави, приїдьте з кіньми, хто має бажання. Мені випала дуже велика честь, за що я хочу Іванові пожати руку, бо я вже так дивлюся, що я, напевно, конярство буду залишати, буду йти по весіллях тамадов.
Від села до села.
Та, від села до села буду по цих змаганнях ходити. Мені випала честь від Івана проводити це свято, тобто бути за тамаду, так скажемо. І дивіться, всі максимальні зусилля, що потрібно від себе, я теж поможу. Іван постарається, ну, допомогти кожному учасникові, кожному приділити уваги, але вже в загальному як вийде, так вийде. Хто приїде, підтримає, кажу, з ночівлею Іван допоможе, з кіньми Іван допоможе, чи тут на місці коні можуть залишитися, чи десь якусь стайню зорганізувати, якби хтось здалека приїхав. Ну, усе по максимальному. Трошки час затягнувся. Вибачайте, на другий рік ми будемо трошки це швидше з цим стартувати, щоб у цей час вже було завершення там, наприклад, і тому подібне. Що ще хочу сказати? Дивіться, коні будуть, Ваня, каже, як?
То буде легка категорія, буде важка категорія, будуть парові так само будуть у важкі категорії, у легкі. Будуть там тягнути, відповідно, буде три куски, буде, навіть четвертий буде в запасі, хто такий бажає, що буде пана зачепити.
Якісь колоди, так. Дивіться, коні будуть тако. Зараз з вагою трохи проблема. Не кожен може поїхати і не цей. Коні будуть мірятися рулетку, Іван вирішив так. До 190 це йде у легку категорію, від 190 це йде у важку категорію. Хто має бажання прийняти участь, велика просьба особисто від мене, від організаторів, від Івана. Приїдьте, підтримайте. Тут у нас є дуже коней багато довкола.
Хто хоче на участі, хто хоче просто приїхати, так, показати, які коні має.
Так.
Тут таке, тут не мусить прийшов, то вже мусить чіпати, то таке. Хоче чіпає, хоче просто.
Так, хтось приїде на участь, хтось приїде просто на виставку, показати, що має. Приїдьте, підтримайте хлопців, бо тому що це справа нелегка, це пов'язати все докупи і постаратися це зробити, це не так є легко. Але нам потрібно відновлювати це конярство, відновлювати ці традиції. Хочу наголосити, буде благодійний збір на ЗСУ, так само як кожне дійство зараз у нас проходить. Можливо, хочуть залучитися якісь спонсори, хтось грошовою допомогою, хтось матеріальною допомогою, хто має бажання, номер буде Івана у описі, чи до мене телефонуйте, чи до Івана телефонуйте, усю інформацію вам надамо. Друзі, чекаємо вас 29-30 листопада, село Білі Ослави, Надвірнянський район. Дорогу я вам на початку показував. Приїдьте, підтримайте, не гоноруйтеся, буде цікаво. Буде скіл, Іван казав,
Да, гостей.
для гостей, котрі приїдуть нас відвідати, щось буде перекусити особисто <clears throat> ну, від групи організаційної. Ну, більше що, яка деталі інформація цікавить, дзвоніть, звертайтеся по номеру телефону до Івана, до мене. І отакі справи. Я з своєї сторони, Ваня, що можу, то підкажу. Як зможемо, підтримаємо. Наша команда обов'язково приїде, сила коней Прикарпаття приїде, підтримає. Бо таких хлопців, щоб на таке наважилися, я тобі скажу, не дуже є густо. Ти молодець, запалився серйозно. Мені дуже приємно, що є такі люди, знаєш, що хочуть цього і хочуть це продовжувати і підтримувати ці традиції. І я вам скажу, що Завдяки таким хлопцям, як, наприклад, наша група організаційна, як Віктор Улич, як зараз Іван з хлопцями, як ми почнемо такі дійства робити, як Коля Гулан з Космача, так само зробив з'їзд фірманів хлопців Березові, і Іван, я так скажу, по-нашому пруткий, зорганізував такий з'їзд. Як ми так будемо згуртовуватися і підтримувати це конярство, то у нас так буде, як у Румунії, що 2 тижні. Що 2 тижні у різних районах, у різних селах. І це треба продовжувати і підтримувати, бо час у нас нелегкий, але хто розуміє, той розуміє.
З'їзд вперше тут відбудеться, як люди сподобаються, будемо кожен рік старатися.
Так.
Мінімум хоч раз такий з'їзд робити, якісь там буде змагання сюди, туди, якийсь ярмарок. Все буде.
Трошки затягнулося допізно, але як уже є, так є. На другий рік ми ці дійства будемо проводити трошки швидше. Дивіться, тут гарні дуже краєвиди. Хто має бажання, приїжджайте. Тут можна і душею буде відпочити, і на коники подивитися, і на природу гарно подивитися. Тут дуже гарні пейзажі мальовничі. Є де побути. Отакі, друзі, справи. Так що ми всіх чекаємо. Село Білі Ослави, нагадую, Надвірнянський район, Івано-Франківська область. Приїдьте, не гоноруйтеся, не будьте байдужими. В першу чергу не забуваємо, що зараз у нас такий важкий трошки час. Для когось легкий, для когось важкий, бо кожен це розуміє. Хтось живе легко зараз, хтось живе тяжко, але не забуваємо, що ми гуртуємось і стараємось помочи для наших хлопців, для Збройних сил України. Ваня, ще слово якесь додати?
Що я вже що? Чекаю вас, що вже? Слово вже буде, вже слідкуйте за каналом, там вже решта, що ми ще там дорганізовуємо, порадимося, що ще там решта буде. Юра все на Тіктоці повідомив вам. А так хотів, що чекаємо вас 29-го, 30-го.
TikTok, YouTube канал.
Тут ви приїдете, побачите самі, що тут буде, як буде, <laughs> все.
Так.
Ми вже.
Так, ми будемо старатися, що від нас залежить. Я так само особисто Івана підтримаю. І я підтримаю, і мої друзі. Підтримаємо, чим зможемо. Дальше, що кого буде цікавити.
Василь побіг.
Дальше, що кого буде цікавити, дзвоніть, звертайтеся і всіх вас чекаємо у Білих Ославах. Всі будьте здорові, бо тут гонщики ще їздять, ще трасу толочі. Всі будьте здорові, всім миру, добра, всім до побачення, всім до зустрічі у Ославах. І слідкуйте.
І слідкуйте за YouTube каналом і за TikTokом. Всім до побачення і ставте лайки. Бо ті вже приїхали кіньми пробувати трасу. Тут так пробують трасу, що не дають слова сказати. Але ці коні ми покажемо після змагань, як ці коні тут драйвують. Всім миру і добра.
От адміністрація.